Добрий вечір, шановне товариство. 1 травня 2025 року. Насувається третя хвиля заморозків. На завтра на ранок обіцяють мінус 2. І знов займаємося тим самим агроволокно. Вкриваємо полуницю. В тунелях у нас рання, а це вже більш пізніше, яка вже. Також починає цвісти. Якщо Клері і Джолі вже зав'язали ягоду, і вже навіть такі десь як 5 монета, то гіантела починає цвісти. Якось так мусимо боротися за урожай. В цьому році і прогнозують ще подальші заморозки. Утепляємо також тепличку, вішаємо додаткове на торці агроволокно. Та й таке. Нічого. Будемо працювати, будемо боротися. Ну, як, боротися, намагатися, врятувати наш врожай. Побачимо, що з цього в нас вийде. До цієї перевдавалося і повинен вдатися і далі. Всім вам також наснаги, в кого прогнозують, потрібно також утеплятися. Міцного здоров'я, сил і всього найкращого. До побачення!